У цьому житті занадто багато гидоти, підлості, записував у щоденнику підліток. Але для того, щоб дійсно життя не здавалось нестерпним, я вибрав собі життя мрійливе, і вибрав я собі його уже давно. Що ж все-таки це було? Втеча від самого себе? Німецького підданого Карла Казиміра Теодора Мейєрхольда більше не існує. Він відмовився від своєї частки спадщини, з лютеранства перейшов у православ'я і прийняв ім'я Всеволод на честь свого улюбленого письменника Гаршина, який покінчив життя самогубством. Року було створено Головрепертком – комітет з контролю за репертуаром, що діяв у контакті з ДПУ НКВС. Порушення вказівок головреперткома каралося у кримінальному порядку. У той час вождем партії стає Йосип Сталін. 1927 року він єдиний раз у Держтімі побував на виставі «Вікно у селі». Далеко не найкраща робота режисера не сподобалася вождю, і взагалі він звик сидіти у спеціально відведеній театральній ложі, а така в Держтімі була відсутня. Мейєрхольд якось пожартував: «Багато бід мого театру відбуваються через те, що у нас немає урядової ложі». Солодкуватий запах хорошого тютюну він відчував потилицею. Незабаром Сталін в одному з листів до Біль-Білоцерківського назве Мейєрхольда кривлякою, а в іншому напише: «Незважаючи на негативні риси Мейєрхольда, він, звичайно ж, не може бути зарахованим до розряду чужих». Але за іронією долі, саме слово «чужий» стане фатальним у подальшій долі майстра. Негаразди навколо театру Мейєрхольда загострювали відчуття загального неблагополуччя. Зачарованість ілюзіями рано чи пізно оберталася трагедією розчарування в них.
Вот эта природа художника, когда не голова, а сердце тебя поворачивает медленно, поворачивает, поворачивает, и он приходит к тому, что он понимает, что он чужой. Он не может по этой дороге не идти, и уж тем более бежать, он ничего не может. Он чужой.
Мейерхольд ставав у фронт, не здогадуючись про фронт режиму. Відбиток смути часу не міг не увійти у творчість майстра, а масштаб безумства, яке наближалося, тоді збагнути було нелегко. Принципово новий Мейерхольд зі своїм відчуттям розладу часу почався з «Ревізора». І багатий інтер'єр, і модний одяг все більше нагадували у виставі Петербург, ніж напівсонну провінцію. Хлестаков, якого грав Гарін, був незвичним і не тільки окулярами. Це не дамський прихвостень. У нього нахили самі каторжні. Ремарка «бреше і не помічає» викликає у мене недовіру. Він прекрасно все розуміє. Коли просить у борг, всі дають гроші відразу. Він буде один з усіма. Це як сеанс одночасної гри. Осипа ми зробимо дублікатом авантюриста Хлестакова. Хлопець, який може і в морду дати, хлопець з майбутнім, писав режисер. Ширилася кривава кримінальщина репресій. Все більше з'являлося хлопців, які можуть і в морду дати. Мейерхольд навіть не припускав, до якої точності він передбачить подальшу зустріч з такими хлопцями, яка спіткає не тільки його, але й дружину. Мейерхольд відтворював згусток диких сторін буття. Його Хлестаков і Осип були спільниками. Вони пов'язані круговою порукою на грані криміналу, справжня хижацька зграя. У фіналі всі діючі особи завмирали в німій сцені, потім їх на мить приховувала завіса, а коли вона відкривалася, глядач, придивившись, розумів, що тепер на сцені не актори, а ляльки у людський зріст. Мейерхольд запише: «Це перетворення у паноптикум. Вони не могли ні перетворитись на мерців, ні закам'яніти. Вони чорт знає які живучі. Це місто, яке повністю покрилося цвіллю».
Уже есть предощущение абсолютно точное царства мертвых, диктатуры сталинской, которая будет в 30-х годах. Абсолютное точное ощущение вот этих монстров, которые придут, эти царства мертвецов.
Він давно вже все зрозумів. Лихо розуму. Саме так, максимально похмуро, назвав Мейєрхольд свою виставу за комедією Грибоєдова «Лихо з розуму». Заздрісники, недруги, наклепники сходилися за обіднім столом, починалася трапеза, енергійне обсмоктування кісточок, оглядання порожніх тарілок. Схоже, що і головного героя, зацькованого ідеаліста, скоро зжеруть. І надалі майстер не відступав від традиції. Він ставить сентиментальну і до того ж буржуазну п'єсу Дюма сина «Дама з камеліями». Все дуже красиво і дуже цнотливо, любовні сцени вкрай стримані. Але публіка у залі кожного вечора плакала. Вистава йшла у розпал найстрашніших сталінських репресій. Тому привід для сліз за стінами театру був практично у кожного. Зінаїда Райх на сцені головній ролі відмінною грою ці сльози виправдовувала. Мейєрхольд, який зазвичай біг попереду часу, цього разу зі своїм часом він абсолютно співпав. Незабаром Керженцев, голова комітету у справах мистецтв, назве Мейєрхольда вождем формалістичного напрямку в радянському театрі. Ідея боротьби з формалізмом у мистецтві по-сталінськи геніальна, адже визначити, вхопити, що таке формалізм, неможливо. 20 березня 1936 року в літературній газеті з'являється термін «Мейєрхольдівщина». До 20-річчя жовтневої революції Мейєрхольд береться за постановку п'єси «Одне життя» радянського драматурга Габриловича. Після здачі виставу заборонили. Жахи громадянської війни були представлені на сцені з небувалою відвертістю. Приголомшливі враження на глядачів генеральної репетиції справила німа сцена проходу по авансцені дівчини, зґвалтованої взводом червоноармійців. Повторюю, це вистава до річниці революції. Після цього миттєво посипалися гнівні відгуки. В кінці грудня 1937 року 3 дні йшли бурхливі збори в театрі, на яких постановили: такий театр не потрібен радянському глядачу. Зраду частини трупи Мейєрхольд переживав особливо гостро.
7 січня 1938 року Комітет у справах мистецтв прийняв постанову про ліквідацію Держтіму, оскільки театр імені Мейерхольда протягом всього існування не зміг звільнитися від буржуазних формалістичних позицій, які були невластиві радянському мистецтву. Після закриття театру одна з газет опублікувала ще відгук. Ніякий комітет не може нічого вирішувати щодо Мейерхольда, людини геніальної. Щури не зможуть зашкодити Мейерхольду, навіть якщо вони стануть причиною його смерті. Цей відгук належав відомому англійському театральному режисеру Гордону Крегу. Мейерхольда прийняв під крило своєї студії Станіславський. Через 40 років блудний син повернувся до свого улюбленого батька. Той врятував його своїм ім'ям. І Мейерхольд почав захоплено працювати. Проте 7 серпня 1938 року помер Станіславський. Незадовго до смерті він сказав: «Бережіть Мейерхольда, це єдиний мій спадкоємець у театрі, і не тільки в нашому». В цей час Мейерхольд був з театром на гастролях. Він надіслав телеграму: «Прошу замовити на мій рахунок і покласти вінок дорогому і великому вчителю Костянтину Сергійовичу Станіславському. Всеволод Мейерхольд». Мейерхольд став головним режисером театру, готував до випуску «Ріголетто», але розумів, зі смертю вчителя зникла передостання лінія захисту, останньою ж був він сам. У червні 1939 року Мейерхольд прийняв участь у Всесоюзній конференції режисерів, на якій виступив з промовою, що закінчувалася такими словами: «По совісті моїй, я вважаю те, що відбувається зараз в наших театрах, страшним і жалюгідним. Я знаю, що це бездарно і погано. І це убоге і жалюгідне, яке називається соціалістичним реалізмом, не має нічого спільного з мистецтвом, а театр – це мистецтво. У полюванні за формалізмом ви знищуєте мистецтво». 18 червня Берія затвердив постанову про арешт. Наступного дня був виданий ордер, і Мейерхольда під спеціальним конвоєм з Ленінграду відправили до Москви.
А в Москві йшов обшук квартири, і вже була вилучена копія листа Зінаїди Райх, адресованого Сталіну. В листі була фраза: «Якщо ви не розумієтесь у мистецтві, зверніться до Мейерхольда. Вам не завадило б брати у нього уроки розуміння мистецтва». В день обшуку Зінаїду Райх не заарештували. Її по-звірячому вбили. Всесоюзний парад фізкультурників, поставлений Мейерхольдом, відбувся вже після його арешту. Цей парад став останньою в житті режисерською роботою майстра.
Ведь это он придумал. А когда никто же не сказал, что он сидит в это время, когда девочка бежала к Сталину с букетом, а он, прослезившись, брал ее на руки. А ведь он-то сидел, и ведь никто из окружения не сказал, что это придумал-то. Сталину понравился, он говорит, совсем другое дело. Смотрите, какие у нас традиции. Что вот это и продолжается с детьми. И во всем мире политики любят, чтобы там погладить ребенка и так далее. Это же целая наука такая.
За стінами Бутирської в'язниці слідчі силою вибили з Мейерхольда зізнання у тому, що він агент англійської та японської розвідки. У січні 1940 року Мейерхольд писав голові уряду Молотову: «Мене тут били. Хворого 66-літнього старця. Клали на підлогу обличчям вниз, гумовим джгутом били по п'ятах і по спині. Коли сидів на стільці, тією ж гумою били по ногах. Біль був такий, що, здавалося, на хворі чутливі місця ніг лили окріп. Я кричав і плакав від болю. Руками били по обличчю. Це викликало в мені такий жахливий страх, що натура моя оголилася до самих коренів. Смерть легша за це, сказав я собі.
У протоколі військової колегії Верховного суду написано: підсудний відповів, що винним себе не визнає і показання на попередньому слідстві не підтверджує. Таке давалося далеко не всім маршалам, які проходили під сталінським процесом. Крім того, Мейєрхольд твердо знав своє місце в історії та думав про своє ім'я після смерті. Сталін на ділі Мейєрхольда поставив одну риску, що означало розстріл. У різний час родичам були видані три різних свідоцтва про смерть. В одному з них причина смерті не повідомлялася. А ось так знищували будь-яку пам'ять про нього. Багато років по тому, після загибелі Мейєрхольда, Ераст Гарін напише: «Господи, якими всі ми були наївними ідіотами! Якби хто-небудь тоді підглянув у дзеркало майбутнього!»
Когда-нибудь спросят, а что вы, собственно говоря, можете предъявить? И никакие связи не помогут сделать ножку маленькой, душу большой и сердце справедливым.
Мейєрхольд був безнадійно талановитою людиною, яка жила в 30-ті роки в Радянському Союзі, в епоху торжества божевілля, коли розум ставав горем. Але він зумів зберегти честь і гідність розуму, його велич на всі часи.